Інформаційні сюжети, авторські програми, аналітичні статті і, головне, щодня актуальні новини. Це той світ, у якому комфортно справжньому журналістові. І сьогодні, попри свято, журналісти працюють.
Працювати журналістом – це і велика відповідальність, і велика честь. І я думаю, що це дуже цікаво ще крім цього, тому що є можливість писати те, що ти думаєш, є свобода слова, є можливість висвітлювати якісь е, різні точки зору, е, не, не боячись цього. Ну і з іншого боку, це відповідально, тому що слово може, е, воно може лікувати, може ранити, може вбити. Тобто треба думати над, е, над тим, що ти пишеш, про кого ти пишеш.
Журналісти шукають інформацію, аналізують події і доводять до відома глядачів, слухачів, читачів готовий продукт – новини. Це основне завдання журналістів.
Зараз в інтернет-журналістиці найважливіше, мабуть, найважче бути оперативним і водночас подавати якісний продукт, якісно вироблену інформацію. І ми намагаємося, так як всі інші журналісти, зробити це максимально професійно.
Важко уявити собі сучасне суспільство без новин в інтернеті, на радіо чи телебаченні, а ще важче без співпраці. Саме ми, журналісти, той місток між владою та громадою, адже новітні реформи, створення громад, економічні процеси та військові дії – все це теми, які хвилюють кожного – місцеву владу, журналістів, українців загалом.
Сьогодні ми відмічаємо ваш вклад в розвиток міста, в розвиток громадянського суспільства. Я думаю, що сьогоднішнє свято не тільки свято ваше, а свято тих, хто сповідує принципи демократії і принципи розвитку справжнього громадянського суспільства. Наскільки від вас залежить висвітлення тої чи іншої події, тому, вітаючи сьогодні вас, хочу в тому числі передати вам завжди бути прикладом, дотримуватись головного правила журналістики – неупереджено, об'єктивно, своєчасно, оперативно освітлювати будь-які події, які відбуваються.
Журналісти взаємно вітають один одного. Тернопільське коло засобів масової інформації – це сім'я, яку об'єднує любов до професії.
Сьогодні з нагоди свята, напевно, що хотіла би привітати своїх колег, побажати їм, щоб вони були щасливі, щоб їх спіткало багато новин, але щоб ті новини були позитивні, гарні, щоб вони були в мирній країні, щоб в їхніх сім'ях все було добре, щоб в них був завжди гарний настрій. Ну, щастя, щастя, щастя.
З нагоди свята журналісти філії Тернопільської національної телекомпанії України отримали подяки від влади міста та області.
Перед телебаченням ставляться державним перше завдання – любити Україну. От я би хотів, щоб ми в такому напрямку разом працювали, підтримували один одного. І я, я сподіваюся, що цей день вам принесе ще одне свято в цьому році, і це дасться вам знаки вашій наполегливій праці, вашим родинам і всім нам, українцям.
Хочу вам побажати, щоб ви мали позитивний настрій не тільки сьогодні, а й протягом року, і в подальшому. І тому бажаю, щоб ви Е, були задоволені своєю роботою і підходили до неї дійсно з позитивом.
А ми, в свою чергу, теж приєднуємося до привітань. Бажаємо колегам творчих злетів і віри в краще, а ще плідної співпраці з усіма, хто може принести користь суспільству.